Вправа 700. Скільки двоцифрових чисел, усі цифри яких різні, можна записати за допомогою цифр 1, 2 і 3? Ну що ж, стартуємо. Давайте думати. На першому місці, там де у нас десятки, може бути будь-яка цифра 1, 2 і 3. Це все одно буде двоцифрове число. Ну і на другому також може бути 1, 2 і 3, там де одиниці. Але у нас цифри не мають тоді бути однаковими. Про це треба пам'ятати. Почнемо тоді на першому місці поставимо цифру 1. То записуємо тоді, у нас буде 1. Потім одиничку не можемо писати, бо мають бути всі цифри різні. То можемо написати цифру 2. То це буде 12. Далі 1 і можна написати цифру 3. 13. Тепер на перше місце ставимо тоді наступну цифру, це 2. Тобто можна написати 21. 22 не можна писати, бо мають бути усі цифри різні. То пишемо тоді 23. Так можна. На перше місце тепер ставимо цифру 3. Так, тоді на друге місце ставимо 31, може бути, і 32. Може бути. 33 не пишемо, бо тоді цифри будуть однакові. Ну що ж, скільки таких двоцифрових чисел? Рахуємо 6. Пишемо відповідь. 6 чисел. Ну що ж, ось таке завдання на комбінації чисел. На цьому вправу завершено.